Шахтарі отримали справедливо зароблені гроші, численні мітинги та акції протесту дали свій результат. Вже сьогодні на рахунки гірників поступили кошти за грудень, січень та двадцять сім відсотків за лютий. Загалом двадцять чотири мільйонів гривень пішло від реалізації, дванадцять з половиною від державного бюджету. Віктор Сапожніков, коментуючи ситуацію, каже, зроблена велика робота, головне оперативно, якщо порівнювати з минулими погашеннями заборгованості. Також радіє, що працівники копалень не залишаться без копійки на великодні свята.
Пішли проплати за січень, початок лютого і е, гроші на підході, от буквально через півгодини, значить, е, очікую ще дзвонків, повинні йти по бюджету. І сумарно це так, двадцять чотири мільйони від реалізації, дванадцять з половиною від е, бюджету, державного бюджету, згідно постанови Кабінету міністрів. Зроблена велика робота, я кажу, допомагав в цій роботі Володимир Петрович Гунчик, значить, допомагали всі, в принципі. Казначей, Волиньвугілля були настроєні, в міністерстві, досить оперативно. Досить оперативно в останні дні, я не говорю за те, що було раніше. Я вважаю, що сьогодні напруга знята. Перед Пасхою люди отримують ті заборговані зарплати.
При нинішній ситуації, яка склалася в країні та вугільній галузі, зокрема, кращого результату годі було чекати, запевняє міський очільник, оскільки волинські шахтарі заборгували компанії «Вугілля України». До того ж, об'єднання «Волиньвугілля» фактично банкрут. Проте роботи щодо повної виплати заробітної плати за лютий не припиняють.
Якщо ми на слідуючому тижні лютий дотягнемо, це взагалі буде дуже, дуже чудово. При тій ситуації, яка є і в державі, і в вугільній галузі, і при тому, що наші шахтарі завинили компанії «Вугілля України», а не навпаки, як в Червонограді «Вугілля України» заборгувало шахтарям. Тобто ми сьогодні живемо в борг. Фактично наше об'єднання є банкрут. Півмільярда заборгованості. Це, наприклад, тридцять вісім мільйонів за електроенергію, більше двадцяти мільйонів за транспорт. Значить, «Вугілля України», компанія «Вугілля України» майже сто мільйонів, податки і пішло-поїхало. Тобто тут ще треба думати, а яка перспектива в тому? Що буде далі? Бо ж не може бути кожен місяць до міського голови, міський голова до губернатора, разом чи в Київ, чи куди, і так далі, і так далі. Повинна бути система. Ми очікуємо і сподіваємося, що ця система буде на рівні державному.
Цього разу обіцянки уряду були виконані, проте що чекає гірників у майбутньому і чи прийдеться їм знову вибивати свої кошти у державних мужів перекриттям доріг та акціями протесту, покаже час.